Так, значить, у нас відсоток солі у розчині, значить, маса розчину, бо в грамах, так? Буває об'єм, якщо би там було в літрах, в мілілітрах, то був би об'єм розчину, а у нас маса розчину, значить, має бути ще маса солі. Речовина, про яку ми говоримо, це сіль в даній задачі. Перший 3%, другий 8%, а їхня суміш, результат, має вийти 5%. Масу розчинів нам не дали, вона, очевидно, в грамах, але разом має вийти 260 грамів. Нас і запитують, скільки треба взяти кожного розчину. Про масу солі в задачі мова не йдеться, але, як часто буває, в задачах, там, наприклад, на рух ми завжди відстань, швидкість, час пишемо. В задачах на продуктивність праці у нас завжди робота, час, продуктивність праці. А в задачах на вартість у нас завжди буде ціна, кількість або маса і вартість. Тобто, навіть якщо про них мова не йде, завжди три величини. Так само і в цих задачах на розчин, на суміші, на сплави. Буде відсоток якоїсь речовини, потім маса всього розчину або суміші, або сплаву, і маса цієї речовини. Запам'ятали собі такі нюанси? Да?
Да.
Так.
Ну, тепер давайте будемо приступати до розв'язання. З чого ми починали минулий раз? Що ми перетворювали у якийсь інший вигляд?
Десь. А, ми відсотки в десяткові дроби.
А для цього пам'ятаємо, що ділимо на 100, бо відсоток – це сота частина. А якщо хочемо десятковим дробом, то кому на два знаки вліво. Отже, який десятковий дріб у вас вийде? Перший.
0,3.
Правильно. Другий.
0,8.
0,8.
О, правильно, молодці, дівчата. І третій.
0,
0,5.
Ага. Де вже ми можемо знайти масу солі? У третьому, правда ж?
А, оце 0,3.
Ну да.
Ми їх прям множимо. Саме така таблиця, вона і є корисною, тому що ви їх прям берете і множите. Ну, звичайно, не в скороченому записі, а вже в процесі розв'язання, але це вже вам підказка, з чого почати цю задачу.
Так, якщо б ми множили 260 на 5, ну, тобто число без коми, якби ми множили
Буде, ну, якщо я не помиляюсь, тут получається, у нас получається 1300 і дві коми назад, у нас буде 13.
скільки знаків? Так, два знаки, тому що тут два знаки, значить і там два. 13 грамів, бо у нас одиниця вимірювання грами. Я поміняю колір, але ви маєте право писати тим самим. Ну, я би на вашому місці теж або іншим кольором, або олівчиком прописувала би, бо це наче те, що ми вже знайшли в процесі, а не те, що нам було відомо саме спочатку. Значить, в солі має опинитися 13 грамів. А значить, уже приходить час вводити х та y. Що за х позначимо?
Перший розчин.
Угу.
Перший розчин.
Молодці. Х грамів в першому розчині, y тоді другий розчин.
І Y другий розчин.
Другий розчин.
Угу. А вираз для маси солі у першому, пам'ятаємо, що між ними наче дія множення. Да?
Да.
0,3х і 0,8y. Все, у вас уже все є для того, щоб складати систему. Я навіть не хочу писати нехай. Давайте зразу будемо складати ці рівняння і розв'язувати систему. Добре? Тому що таблиця, вона настільки полегшує вам ці розв'язання, що вже навіть не хочеться писати те нехай, бо воно вже є в таблиці.
Давай.
Отже, перше рівняння яке вийде?
Х плюс Y.
Х додати Y дорівнює 260.
Х плюс Y дорівнює 260.
Да. Бачите, як уже класно працювати. А друге, ось ці дроби додаємо.
Угу.
І ви зразу думаєте, хочеться друге рівняння перетворити.
На 100 помножити.
Угу. Тоді вийде друге рівняння 3х плюс 8y дорівнює 1300. Трошки велике число, але 3 і 8 це не...
Михайлівна,
Да.
а ви там, де 0,8, то там треба Y, а не X.
Да, дякую. Бачиш, яка ти уважна, а я неуважна. Дякую. Хоча, бачите, тут написала 8y. <laughs> Тобто я собі десь думала про y все ж таки. Бачите, 3х, 3 і 8 вже не мають якихось спільних дільників. От якби було 4х плюс 8y дорівнює 1300, можна було б ще б на 4 поділити назад і трошки скоротити його. Але більше спільного немає. Давайте, може, це рівняння вже методом підстановки розв'яжемо. Хоча ми тут теж бачимо, що можна було б перше помножити на мінус 3 і додати, але просто, щоб ми чуть-чуть пригадували і не забували різні способи. Давайте це рівняння способом підстановки. Добре?
Що виразимо, х чи y, на ваш вибір?
Y
Тоді маємо 260 мінус х.
додати мінус х.
Да. І як тільки ми підставимо цей вираз замість y, ми вже матимемо рівняння з однією змінною. 3х плюс 8 на 260 мінус х, вираз ускладнений відніманням, тому в дужки, дорівнює 1300. Бачимо множення з дужечками, бо знак пропущений або стоїть знак, значить тоді це множення. Розкриваємо дужечки, зводимо подібні доданки. Скільки буде, якщо ми 8 помножимо на 260? Може, стовпчик?
2080.
Здається, так, але перевіримо. 8 на 6 – 48, 4 пам'ятаємо, 8 на 2 – 16 і ще 4 – 20, тобто 2080. І ще мінус 8х дорівнює 1300. 3х мінус 8х скільки буде? Бо тут подібні вони.
Мінус 5 х.
2080 ми теж перенесемо вправо і стане від'ємне значення, і воно сильніше, значить знак буде мінус. А скільки це
Мінус 780 буде.
буде? Якщо сумніваєтеся, можна написати сюди прям стовпчик.
Я не сумніваюсь, бо я його вже зробив через ікси.
Ти через додавання зробив?
Ні, я через ікси. У вас y дорівнює, а я робив x дорівнює. І в мене вийшло трохи менше число. Да, підстановкою.
Підстановка тільки через х. Будь-який метод, навіть якби ми графічний використовували, все одно мав би дати ту саму відповідь.
У вас вийшло просто y дорівнює 260 мінус x, а в мене вийшло x дорівнює 260 мінус y.
Я зрозуміла, що ти маєш на увазі. Отже, залишилося мінус на мінус плюс, і 780 поділити на 5. Знову ж таки, або усно, або в стовпчик, і я прям дозволю собі ці стовпчики продовжувати. Що буде, якщо поділимо?
Беремо по одному.
Угу.
А
Там по 5.
104, не буде?
По 5 давайте беремо.
Ні, не 104, Єгор, не 104. По 5, 5 на 5 – 25.
25. Угу. І
Може, Y 104, Єгор? Може, це ти Y знайшов 104?
А, да, точно.
Да. А ми ж зараз х шукаємо з дівчатами. І 30 на 5 – 6.
6.
Значить, х виходить 156. Отже, ми можемо повернутися до системи, щоб знайти y. Х дорівнює 156, а y я зразу вже буду забирати. Ми ж підстановку робили, да, тому я зразу вже відніматиму х. 260 мінус 156, це якраз і дасть 104. Ой, щось тут трошки почерк в мене зіпсувався, вибачте, бо ніяк не можу до цього планшету звикнути. Вже і так, і так його використовую, а все одно трошки він мені не такий, як попередній. Якщо щось неясно написано, то ви запитуйте, я вам або перепишу, або перечитаю. Чи тут все понятно, все зрозуміло по числам?
Все зрозуміло.
Добренько. Отже, ви можете нижче написати, а я ось тут справа, де в мене є місце. Отже, першого розчину потрібно взяти 156 грамів.
А можна запитання?
Та, звичайно.
А обов'язково отже писати, чи можна і не писати?
Ні, можна не писати.
Ага, хорошо.
Можна навіть зразу і відповідь писати. Ви ж бачите, що чим далі ми розв'язуємо задачі, тим більше ми собі спрощуємо оформлення. Навіть згадайте, коли ми геометрію починали, як я вас змушувала спочатку писати? За аксіоми вимірювання відрізків. А, С дорівнює А, Б мінус Б, С. Да? Там, тобто дуже багато писанини було, пам'ятаєте? А зараз я вам так уже не кажу. Просто там 5 мінус 3 дорівнює 2. Тобто в якийсь момент ми дуже багато пояснюємо, а потім уже це все переходить наче в усний план, тобто вже ми там в голові його маємо. Навіть зараз уже нехай ми не писали пояснення, тому і отже можемо вже теж пропускати. Так, ну що ж, як вам задачка? Не складна?
Нормально.
Нормально. Жити можна, правда, з цією задачею. На уроках хімії вже буде вам простіше.